Президент Польщі вимагає рішучих дій після атаки дронів, адже уламки знаходять прості люди. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Президент Польщі Кароль Навроцький закликав підпорядковані уряду служби діяти оперативніше у пошуку та знешкодженні уламків російських дронів, які нещодавно порушили повітряний простір країни. Про це повідомив голова президентського бюро міжнародної політики Марцін Пшидач під час візиту до США, де президент перебуває з офіційною поїздкою. Від моменту вторгнення дронів минуло вже багато днів, а уламки знаходять випадкові люди. Це не додає авторитету ані армії, ані службам під керівництвом міністра внутрішніх справ, заявив Пшидач. Президент, за його словами, вважає, що пошук і збір решток має бути набагато швидшим, особливо з огляду на потенційну загрозу, яку ті можуть становити. Йдеться про ніч з дев'ятого на десяте вересня, коли під час масштабної атаки Р Ф на Україну двадцять один ворожий дрон порушив повітряний простір Польщі. Частину з них вдалося знищити силами польської та союзницької авіації. Вперше в історії сучасної Польщі для нього було використано бойову зброю. Один із дронів пошкодив житловий будинок у селі Вирики. Однак деякі апарати впали на території країни. Їх фрагменти було виявлено в п'яти воєводствах, зокрема в Люблінському, Мазовецькому та Вармінсько-Мазурському. Один із останніх дронів, зроблений з пінопласту, знайшов фермер просто на власному подвір'ї. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, відповідаючи на запитання журналістів, визнав, що точна кількість впалих дронів наразі невідома. Ми дізнаємося, скільки їх було, коли знайдемо всі, заявив е, Дональд Туск, додавши з іронією, що Росія не надала такого списку. А як ви думаєте, чи дійсно польські служби втратили контроль? Пишіть у коментарях. Польський уряд має намір виділити тринадцять мільярдів злотих, а це близько трьох мільйонів євро, на масштабну модернізацію силових структур у період з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Основна частина коштів, понад сім мільярдів, призначена на реформу поліції. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі у понеділок, двадцять другого вересня. За словами представників міністерства, проєкт програми має бути вже представлений на постійному засіданні Ради міністрів і двадцять третього вересня буде розглянутий на засіданні уряду.
Майже вся сума, яку Польща планує вкласти в безпеку, піде на оновлення техніки, будівництво нових об'єктів і закупівлю сучасного озброєння. Це означає не лише більше патрульних машин і нових дільниць, але й реальні зміни в повсякденній роботі силовиків. У поліції з'явиться більше людей, краще обладнання й техніка, що має вплинути і на швидкість реагування, і на рівень безпеки на вулицях. Для прикордонників нові гелікоптери, радари, посилення цифрової інфраструктури. Це важливо, особливо зараз, у контексті зростаючих викликів на східних рубежах Є С. Пожежникам дістануться нові частини та сучасні спецмашини. Вони зможуть швидше реагувати на надзвичайні ситуації, а ще отримають тренажери для навчання. А Служба охорони держави отримає можливість оновити транспорт і облаштувати якісні навчальні бази для підготовки кадрів. Також запроваджується житлова допомога до однієї тисячі восьмисот злотих щомісяця з виплатою заднім числом від липня. Уряд планує витрачати на це два з половиною мільярди злотих щорічно. Додатково уряд інвестує у мундирні класи в школах. Випускники отримають преференції при вступі до поліції та прикордонної служби. Створено також робочу групу з профспілками та розробляється карта родини силовика, нова форма соцпідтримки для службовців та їхніх родин. А як ви вважаєте, чи стане служба в поліції дійсно престижною? Напишіть свою думку у коментарях.